Як налаштувати таймер клімат-контролю в I D три, I D чотири, I D шість? Е, Вмикаємо запалювання натисканням на гальмо чи на кнопочку старт. В менюшки шукаємо ось таку іконочку, натискаємо її. Ось. І тут е, налаштування починається зверху вниз. Тут обираємо температуру. Тут ми обираємо, а, натискаємо тут галочку, ось таку, а, вмикаємо таймер. Потім переходимо на- до налаштувань, вмикаємо тут, обираємо час, коли потрібно почати прогрівання. Е, Тут у вас, е, скоріш за все, стоїть one time. One time – це на один день ви можете обрати. Але якщо вам потрібно на термін якийсь, то реп- ось це repeat і ось так от визначаєте дні, в які треба вмикати клімат на прогрів. Далі е, оцю натискаємо. Тут ви можете налаштувати, якщо в комплектації є підігрів сидінь та керма, можна отак налаштувати, і буде за таймером теж прогріватися салон. Якщо є підігріви задніх сидінь, вони теж будуть активні. Ось таким чином. Ось так налаштовується таймер.